Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go Огляди. З вами я, як завжди, Олексій. І сьогодні у нас на огляді ось така крутезна штука. Називається вона Forrest Walker, і це у нас термос. Всі ви знаєте, що термос можна використовувати і взагалі рибаки використовують не тільки зимою, можна і з такими, в принципі, веснами, як у нас зараз, можна і весною використовувати, можна і осінню, коли можна, і дуже часто рибаки беруть, коли з човна ловлять, щоб загрітися, тому що вітер все-таки на відкритій воді, ну, вам набагато холодніше. І така штука, як термос, це взагалі must have. Ось. Ось така версія у нас термоса, він йде на одну літру. Модельку, як я і сказав, називається Walker. І чому саме цей термос на огляді? Почну я з того, що, на мою думку, це зараз один з найкращих термосів на ринку, якщо брати ціна, якість. І зараз ми подивимося, чому. Ось така у нас коробочка, характеристики. Подвійна стінка, герметичний, двадцять чотири години холодне тримає, двадцять чотири години гаряче, але тут є певний нюанс по цьому. І нержавіюча сталь використовується. Ось. Давайте спочатку відкриємо, подивимося, що це таке взагалі, як це виглядає. Ось. Так, коробочка, я думаю, нам вже поки що не потрібна. Плівочку ми також забираємо в сторонку. І ось, про що я казав. Дивіться, що нас відразу в комплекті зустрічає. Це ось такий додатковий термочохол. Дивіться, це не просто чехол з матерії, це реально термочохол. І якщо, не знаю, чи ви знаєте, але з термочохлами е, просто термоси набагато довше тримають пікову температуру. Тобто тих самих вісімдесят п'ять градусів пікова температура, яку він зберігає, він зберігає там на порядку на годину довше з ось таким чохлом, чим без нього. Це дуже важливо. І для деяких людей це стане ключовим фактором. Вам не потрібно окремо докуплювати чохол, він відразу йде в комплекті. Далі маємо ось такий сам термос. Дуже класно і прикольні кольори. Чорний такий матовий, точніше чорний глянцевий з такими оранжевими вставочками. Такий помаранчевий також логотипчик. І давайте подивимося, на чашечку. Чашечок тут, як бачите, дві. Дуже зручно, так як ми з товаришами завжди там їздимо або двоє, або більше. Дуже зручно, що дві чашечки. Ось, налили собі чайку, товаришу. Все, всі зігріті, все тепло, клас. Ця звичайна така біла чашечка з такого матеріалу, в принципі, як кришка, пластик. Ця йде вже така з, в принципі, тут також подвійна стінка, вона більш грубша і трошки більша за розміром і міськістю. Далі в нас йде ось такий клапан відкриття. Спрацьовує він дуже класно, як бачите, і тут же самий отвір, через який можна наливати чайок. Я сторонник ось такого саме клапану і ось таких термосів. Я не люблю термоси, які потрібно повністю відкривати, тому що якщо ви відкриваєте термос повністю, щоб налити там буквально навіть дві чашечки чаю, ви відразу втрачаєте там приблизно двадцять відсотків тої температури, тому що заходить холодне повітря, ви його закриваєте, воно охолоджується набагато швидше. Ось, далі, що в нас всередині? Всередині ось така е, ще одна е, кришечка з цієї сторони з заглушкою прорезиновою, досить товстою. Це також клас, буде краще зберігати і не пропускати гаряче повітря. Ну і всередині, як ми вже дивилися в характеристиках, подвійна стіночка. Ось, ось так вона виглядає. І, ну, термос взагалі. Я поки що максимально задоволений. І я можу судити про нього об'єктивно, тому що в мене в товариша точно таке ж саме є. І якщо ви дивитесь мої відео, я, ви, в принципі, це відео бачили. І скільки ми вже їздимо з ним, ну, вже виїздів чотири-п'ять цієї зими було. Ну, термос від початку там до... Це в нас початок риболовлі, наприклад, орієнтовно десята година і до четвертої, до п'ятої, ну, майже весь день тепло зберігається і повністю гарячий чай ви п'єте. Ви його п'єте не теплий, а реально гарячий. І це великий плюс ось такого термоса. Ось, і якщо взяти до уваги, що тут у нас є чохольчик, є дві кружечки, подвійне дно, подвійні стінки і взагалі е, літр, це, тобто це не сімсот п'ятдесят мілілітрів, не п'ятсот термокружка, а це реально літр, це великий термос. Тобто чаю вистачить на цілий день. Ось, я рахую, що це зараз один з найкращих варіантів. Давайте тепер е, по ціні.
Дивіться, він може коштувати по-різному. Зараз він коштує в районі тисячі гривень, там дев'ятсот п'ятдесят плюс-мінус десь так. Деколи в нас на сайті Fisher Go бувають акції, та цей термос також підпадає по акції. По акції він може коштувати там е, дешевше на відсотків двадцять, наприклад, так? І ви можете його взяти набагато дешевше. Тому слідкуйте, переходьте на наш сайт Fisher Go, у нас багато дуже різних товарів, не тільки риболовних, а й, наприклад, ось таке, ось такі як термоси, ще й всякий аутдор, який потрібен для походів, там, для чогось. У нас є генератори, у нас є абсолютно все. Тому заходьте, цікавтесь, замовляйте. Ну і, як ви знаєте, вже в попередньому відео ми робили розіграші на риболовні зимові вудочки. Ось вивожу тут переможця. Переможцю я напишу особисто на Google пошту, або якщо знайду, то напишу в Телеграмі. Що потрібно для того, щоб виграти ось такий термос? Перше, це потрібно підписатися на наш YouTube канал. Друге, це потрібно тепер підписатися на мій особистий канал Рибальські пригоди. Я його залишу в описі під відео. Заходьте, там будуть мої рибалочки, буде досить цікаво. Залишити коментар до цього відео, будь-який, будь-який коментар про термос, про рибалку, про життя, про будь-що. Ось, і підписатися на наш телеграм-канал, він також буде в описі. Тобто у вас має бути буквально три підписки і залишити один коментар саме на цьому відео. Все, ви берете участь, ви, у вас буде можливість виграти ось такий крутий термос. Тому, тому магазин дбає про вас. Ви, будь ласка, зробіть ці прості умови і ви учасник розіграшу. Ну, а ми з вами зустрінемося у наступних відео.